Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати табличний процесор і розв'яжемо декілька задач з використанням сортування, фільтрації та умовного форматування. Ці операції дозволяють нам з вами швидко і ефективно проаналізувати дані, представлені у вигляді таблиці. Маємо ось таку таблицю з найвищими водоспадами. І давайте дамо відповідь на декілька питань. Перше. Яка висота найвищого водоспаду в США? Для цього можна використати сортування. Виділимо дані і застосуємо сортування. Нам потрібно дізнатися найвищий водоспад в США. Тому ми спочатку відсортуємо країни за зростанням, а потім ми відсортуємо висота водоспада за зростанням. Окей. Давайте подивимося. Ось у нас водоспади США і найвищий водоспад в США. І ось він у нас, цей водоспад Олоупена. Наступне питання. У якій країні найбільша кількість найвищих водоспадів? Так як у нас вже є сортування за країнами, ми можемо побачити, що у нас шість водоспадів в США і сім водоспадів в Норвегії. Таким чином, в Норвегії у нас найбільша кількість найвищих водоспадів. Наступне питання. Який водоспад є найвищим у Північній Америці та в якій країні він розташований? Для цього ми з вами будемо використовувати фільтрацію даних. Давайте спочатку створимо фільтр, виділяємо дані автофільтр. І нам потрібно відсортувати, і нам потрібно відібрати країни, які знаходяться в Північній Америці. Розкриваємо фільтр країн і обираємо ті країни, які у нас знаходяться в Північній Америці. А інші країни ми прибираємо з нашого списку. Тобто залишаємо тільки Канаду і США. Ось ми з вами Вибрали тільки країни Північної Америки. Тепер нам потрібно переглянути, який же із водоспадів є найвищим. І знову у нас на першому місці водоспад Олоупена, який знаходиться в С Ш А. Наступне питання. Знайди дані про водоспади, які розташовані на островах. Повертаємо нашу табличку до звичайного вигляду. І місце розташування знаходиться у нас в стовпчику С. Розкриваємо фільтр і вибираємо стандартний фільтр. Так як нам потрібні тільки ті водоспади, які знаходяться на островах, то нам потрібно побудувати е, наступну умову. Назва поля – це у нас розташування. Умова. Умова, ми вибираємо слово «містить». Тобто в місці розташування в нас повинно бути слово «острів». І значення ми пишемо слово «острів». Тобто, якщо в полі розташування міститься слово «острів», окей, то нам будуть доступні такі водоспади. Ось у нас чотири водоспади, які знаходяться на островах. Наступне питання. Дані про водоспади, висота яких більша за вісімсот метрів і які розташовані в Норвегії. Скидаємо наш фільтр. І перше – це країна Норвегія, і друге – це висота більше, ніж вісімсот метрів. Створюємо фільтр. Спочатку назва поля країна умова дорівнює значення Норвегія. І далі у нас поле висота. Обираємо оператор І, висота більше за вісімсот. Окей. Бачимо, що водоспадів в Норвегії, які більші за вісімсот метрів, чотири штуки. Наступне завдання – це завдання з умовного форматування. У нас є аркуш Олімпіади дві тисячі двадцять, і нам потрібно переможців, які зайняли перше місце, зафарбувати клітинки в зелений колір, друге місце синій, третє місце жовтий. Це у нас стовпчик N. Давайте спочатку переглянемо цю таблицю. Ось у нас Таблиця з даними про учасників олімпіад. І ось у нас стовпчик N, в якому ми бачимо місця, які у нас проставлені нашим учасникам олімпіади. І нам потрібно зафарбувати відповідні клітинки відповідним кольором. Для початку виділимо діапазон клітинок Ен два і Ен сто сімдесят. Я виділив клітинку Ен два, прокрутив, тепер затискаю на клавіатурі клавішу Shift і натискаю на клітинку Ен сто сімдесят. Таким чином я виділив весь діапазон клітинок. І тепер я відкрию діалогове вікно, за допомогою якого я створю умовне форматування. Формат умовний, умова. І будуємо умову. Значення у комірці дорівнює один, і якщо перше місце, то у нас зелений колір. Розкриваємо список стилів, і у нас немає відповідного стиля, ми створимо свій стиль. Створити стиль, назва перше місце, перше, і тло у нас зеленого кольору. Світло-зелений. Окей. Далі. Додати. Друга умова. Значення у комірці дорівнює два, тобто друге місце. І створюємо стиль для другого місця. Пишемо друге місце, тло і обираємо колір синій. Візьмемо от світло-синій. Окей. І третє місце. Додати третю умову. Значення у комірці дорівнює три. І створюємо стиль. Третє місце. Третє місце. І обираємо колір тла жовтий. Окей. І натискаємо кнопку ОК, застосовуємо стилі і бачимо, що у нас учасники, які посіли третє місце, вони клітинки зафарбовані жовтим кольором, які посіли перше місце, клітинки зафарбовані зеленим кольором, і учасники, які посіли друге місце, клітинки зафарбовані синім кольором.
Давайте ще розглянемо на прикладі ось цієї таблиці, як ми можемо використовувати умовне форматування. Маємо середньомісячну кількість опадів. Давайте виділимо опади дві тисячі тринадцятого року. Це клітинка D чотири, D п'ятнадцять. І застосуємо умовне форматування. Формат, умовне, і ми застосуємо, наприклад, колірна шкала. Що у нас є? У нас є в нашому виділеному діапазоні мінімальне значення, максимальне значення. Наприклад, ми мінімальне значення кількості опадів будуть у нас зафарбовані червоним кольором. Візьмемо блідо-червоний колір. Е, найбільше значення опадів ми візьмемо світло-зелений колір. І проміжкову кількість наших опадів ми залишимо жовтий колір п'ятдесят відсотків. І натиснемо ОК. І давайте побачимо, що у нас найбільша кількість осадків була в вересні, ця клітинка у нас виділена зеленим кольором. Найменша кількість осадків у нас була в грудні дев'ять цілих чотири десятих міліметра, вона червоним. А ті дані, які були між цими двома клітинками, плавно колір переходить від зеленого до червоного. І ми бачимо, що там, де у нас кількість опадів була трішечки меншою, от, наприклад, сімдесят чотири, то це один відтінок зеленого, там, де шістдесят шість, це інший відтінок зеленого. Тобто маємо градієнт кольорів, який плавно переходить від червоного через жовтий до зеленого. Таким чином ми можемо відслідковувати наші дані за допомогою от такого умовного форматування і дуже швидко візуально можемо з'ясувати найбільше, найменше і значення, які наближені до найбільшого, значення, які наближені до найменшого. Давайте виділимо опади у дві тисячі дванадцятому році і застосуємо інший. Це набір стовпчиків. Використаємо гістограму від найменшого до найбільшого значення.
Окей. І ми бачимо, що в клітинках у нас з'явилася гістограма, то стовпчатому вигляді ми можемо побачити, що у нас у липні була найбільша кількість опадів, і ми можемо побачити, що ось у нас у жовтні була найменша кількість опадів, там взагалі не видно стовпчика гістограми. Тобто, ось так от, використовуючи візуальне представлення, ми можемо дуже швидко подивитися і проаналізувати дані, які представлені в стовпчики від максимального до мінімального. Далі виділяємо опади дві тисячі тринадцятого року, формат умовний, набір піктограм. Наприклад, ми використаємо три стрілки і використаємо процентиль. Тобто ми всю вибірку поділимо умовно на три частини, коли в нас було багато дощу, коли мало і коли посередньо дощу. п'ятдесят відсотків і сто відсотків. Окей. І ми можемо побачити, що у нас в червні було максимум дощу, у липні, серпні, жовтні, грудні, січні посереднє дощу було, а в інших місяцях дощу було мінімально. Ось так от, використовуючи інші види умовного форматування, ми можемо дуже швидко проаналізувати великі обсяги інформації. Дякую, що дивилися. Зустрінемося на наступному уроці.